Ранок в хату найкращі люди. Це влог про переїзд. Знову. Насправді, хто дивився моє відео про переїзд, яке було минулий раз, знає, що я не буду якось вдаватися в подробиці, що де і як. От просто ми маємо такий факт, що ось є переїзд, і я показую вам, що і як я збираю, потім ще щось буду розказувати про квартиру, про, може, якісь ще подробиці. От, буду зараз... У мене просто, я скажу так, у мене дуже таке, знаєте, непередбачувані ситуації в житті, в гарному сенсі, в дуже гарному. Я дуже за це вдячна. Буду зараз збирати речі, бо розумію, що минулого разу в мене їх було менше, а зараз через оці різні всі барахолки понакупала собі декору банально. І буду зараз пакувати. Отут треба спакувати мої оці штуки всі для рукоділля, лампу. Отут всі мої штуки-дрюки, прикраси. Це все, може, в якісь зіп-пакети засуну. Звісно, треба якось обережно спакувати свої штучки з глини, бо це може запросто відфігачитися нафіг. Садху моє взагалі, мої цвяхи тут важать, блін, кілограм 6. Палка для спини, для як? Для постави, для хребету, ну, коротше, для вправ. Також треба спакувати ці мої всі камінці. Буду пакувати от в такі коробки і в юсківські пакети. І ще також договорю, що після того приїзду я ще раз переїхала. Ну, коротше, я не хочу вдаватися в причину і тому подібне. Все реально круто. Все класно, на благо мені, я дуже-дуже вдячна. Щодо речей. Оце все треба спакувати. Оце все треба спакувати. Тут в мене також трішечки так все накидано. Так, щось ось таке ще є у нас. Дебільний пакет аптеки. Я терпіти не можу аптеки, ви це знаєте. Штука, коротше, для дому. Ці всі крафтові пакети для продуктів. Оце дуже корисна річ. Спакувала вже свої прикраси. Тільки оце, щоб ви розуміли, пакет з браслетами. Цілий пакет. Обожнюю ці всі свої штучки. Це перший мій був похід на барахолку, я купила собі. Дуже класно, вінтажно.
Ой, ёб твою налево. Значить, лайфхак: складати одяг разом з вішалками. Потім ви дістаєте зразу і вішаєте. Так, це все мнеться. Одяг мнеться, якісь там рубашки мнуться, але зато ми економимо час. Якось ось так. І отак. Ну і, звісно, пакую продукти, свої горішки, хлібці. Дуже в нас їх багато, щоб ви розуміли. Бобові, звісно. Ух, речі я вже зібрала. Зараз роблю панкейки, сочевиці, мої улюблені. Тут мама буде гречку варити. Оце в мене зачіска. Що можу сказати? Що трішечки, знаєте, коли такий сумбур, коли ти такий думаєш, блін, і те, і те треба. Треба себе заспокоювати, не мати цей безпокійний мозок, з цим в мене проблем нема, в мене шикарна концентрація, в мене шикарний фокус на речах. І я, в принципі, дуже спокійна людина і дуже легко пристосовуюся до якихось змін і тому подібне. Тому я прям дуже-дуже вдячна собі за те, що виробила в собі це. Але от зараз трішечки так сиджу, відпочиваю, бо моталася десь 3 години туди-сюди, це все складала. Зараз буду спускати вниз разом з мамою, і ми будемо десь в 2 підходи речі відвозити, бо за один раз в мамину машину все не влізе. Зайшли в Юск за подушками. От подушки. Не будемо ніяк брати цей декор, бо в мене його валом, і оце все для мене безфактурне. Я на барахолках купую, а це все не очень.
Так, сторіс буде.
Заїхали в Новус, ще трішки скупитися, і будемо вже їхати додому. Треба ще відтарабанити деякі речі. І це все одно тільки половина моїх речей ми взяли, бо ще половина стоїть запакована там, де я жила. Дуже мені подобається насправді ця атмосферка, коли ти Переїжджаєш, тобі там щось треба, ти це купуєш, пріоритетність визначаєш, щоб не купити щось зайве. І це екологічно, це круто. Звісно, якщо б в мене було більше грошових можливостей, а це все в процесі, бо на це треба час, було б щось швидше, але нічого. Яке ж це все одноманітне, безфактурне, плоске, я не знаю, як ще назвати просто. Інше діло на барахолочці купувати індивідуальність, красу. Буду якісь показувати покупочки. От купила веганський шампунь екологічний, склад більш-менш. Що тут ще з юску таку штуку, ковдру. Тут же в мене декор якийсь. В коробках точно краще речі не перевозити, навіть якісь там мінімальні, бо дуже незручно це все транспортувати. Звісно, коли в мене буде можливість це все делегувати, ці всі переїзди, щоб найнімати людей, то я буду і в коробках також це все складати. Але всьому свій час, ці всі можливості, поки я просто насолоджуюся тими можливостями, які я зараз маю наразі, це також дуже круто. Дуже мені подобаються ці вінтажні штори. Просто вау. Я хочу сказати, все, що я тут упаковувала, дійсно в збереженості, в адекватному вигляді, нічого не зламалося, бо я вже на досвіді знаю, що як пакувати. От щось вже вимальовується. А от туди речі, які зараз не треба. Ранок в хату. Це вже наступний день. Вчора перевезли якусь частину речей, сьогодні вранці мама заїде ще з речима. І будемо також розбирати все. Дуже мені класно спалось. Я знаходжуся в квартирі студії, просто звичайна квартира. Мені подобається те, що є якісь фактури, якісь там банально штори класні, класні поєднання кольорів. Звісно, по першій можливості я буду знімати десь квартиру в центрі, і там в мене буде більше того, що мені подобається. Я це все буду формувати, купувати класну вінтажну мебель.
Меблі, про квартиру. Без якихось магічних класних штучок, якихось таких знаків, чогось такого не обійшлося. Це все було, бо ми люди з пані Мамульочки, які розуміються в цьому всьому, особливо я, в темі, ну, цієї всієї, те, що я перелічила, тобто банально цей контакт зі світом в мене налагоджений, я розумію ці всі знаки і тому подібне, тому мені, звісно, дуже приємно. Всьому свій час, і треба насолоджуватися максимально своїм шляхом і радуватися тим можливостям, які ти зараз маєш, тому що, наприклад, 2 роки тому ти їх не мав, а зараз маєш, звісно, збільшуються якісь хотілки, бажання, але на це треба час, це треба розуміти, а не отак бігом, бігом, давай, давай, Настя, щось роби, як в мене це було. Я себе постійно пушила оцим давай, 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 там контент, заробляй, туди-сюди. Я розумію, там, що банально проростити свій бізнес треба на це час, з нього взяти гроші, гроші потім далі в контент кудись покласти, або інвестувати, або там для свого комфорту от в квартиру і тому подібне. Коротше, висновок такий, інсайт, що реально всьому свій час, ідеальний час. Якщо так відбувається, значить так треба, це ідеальний час для того чи іншого періоду, ситуацій і тому подібне. Все забалакалося, буду робити справульки. Зараз, до речі, 6 ранку, темрява на вулиці. А Анастасія, як завжди, не спить в таку рань. Ну, о 5 ранку я прокидаюся, хто не знає. Так, що в мене на голові, панове? Я вибачаюся, кому неприємно дивитися таку картинку, але, знаєте, мені подобається цей вайб простоти, такої, знаєте, от як є, так і є. Насправді, я ще та така, знаєте, пацанка, якій іноді чисто пофігу, от на чисте, нечисте волосся і тому подібне. Так, знову забалакалася, буду робити справи. Давайте. Яка атмосферка! Клас. Значить так, я прийшла в Ашан, бо в Аврорі мені не сподобався вибір, а тут те, що мені треба, ножи, виделки є. Тому зараз щось візьму, беру. Також мені треба судочки якісь. От такі покупочки.
А що ви думали? Це шампунь просто бомба, веганський, саме головне. Еко пакет для сміття. Купую тільки еко. В мене тут обід, і я чекаю маму. Піпець, обираю вафельний рушник. Не знаю, які кольори обрати. Бо дуже обожнюю гірчичний, ось такий складний, такий зелений, він якось на камері не такий. Коричневий, бля. Ой. Мені дуже подобається це все обирати. Клас. От мама нарешті приїхала, трішки в неї такий настрій crazy. Покажу face. Гарнюня.
Дякую.
От, понабирала все, що треба. Набор моєї мрії, так сказати. <coughs> Цих столових приборів. <coughs>
Ну, бляха, муха, так і
Все, погнали далі. Темка продовжується, мамульочок. Супер.
сьогодні приміряла всі різні капелюхи.
Угу.
Ось ще є ось така. Яка мені лучше?
Ну, тобі ця більше пасує під кожушок твій.
Класнючий сидить.
Ну, бо це natural. За ще одним пледом приїхала.
Може, я хочу бути квадратна голова.
З Спанч Бобом. Отак з мамульочка живу.
Отак і живемо.
З crazy мамульочок. Супер. Так, ну що, буду вже закінчувати цей влог. Більше цікавого так в Інстаграм, але і підписуйтеся на YouTube, бо я його просто обожнюю, обожнюю вести. Якщо ви на мене підписані, то це взагалі не просто так. Для чогось треба у вашому житті це. І я вас дуже люблю, правда. Ну, ви як, я не знаю, як частинка чогось такого великого, та ми всі частинка чогось великого. От. Будь ласка, підписуйтеся, бо я дійсно хочу якісь результати ще мати більше, більше і більше. От. Я дуже сподіваюся, що ви мені в цьому будете допомагати. У нас буде такий, знаєте, енергообмін. Я вам якісь емоції, які ви будете отримувати під час перегляду контенту. Без різниці якогось корисного чи такого прям лайфхового, як у влогах. Це все одно обмін, і це круто. Все, до нового відео. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного класного стану, настрою і багато енергії.